Що, що, що?
З Порошенком моїм другом.
А що він ваш друг?
А то ж я його люблю. Я за його голосувала. Всі, всі рази. Я не хотіла Зеленського.
А чому?
А тому, що він мені не нравився.
Петро Олексійович, тут ваша фанатка.
Маринини млинці печу. Вона колись рецепт диктувала, я записала і тепер пишу. Написано у, у тому, у журналі у мене Мари, е, бліни від Порошенка.
Клас, ви такі молодці, не втрачаєте оптимізму.
А що ж нам робити? Я як подивилася кадри, оті, що показують, що в Росії, як вони живуть, так у нас во время війни ми лучше живемо. Бо нам люди допомагають усі. А, а їм ніхто, їх ніхто не хоче. Не люблять, а нас люблять, українців. Бо ми щирі. <laughs> Спасибо.
І вам, і вам.
По-перше, я під великим враженням <laughs> від вашого відео, і я передаю Ніні вітання. Пані Ніна, ви просто супер, ви найкраща українка. І е, той позитив, і та чудова енергетика, яка від вас е, виходить, ну вона надихає дійсно. І ще, пані Ніна, я хотіла сказати, що коли я дивилася сюжет з вами, я згадувала свою маму, ви мені її дуже-дуже нагадуєте. Я вас люблю і дай Боже вам здоров'я і довголіття. Це щиро по-українськи <laughs> від Порошенчихи. Це не таємниця, що в мене четверо дітей, і щоб їх нагодувати, особливо перед школою вранці, треба було робити щось дуже швидко, смачно, і щоб нагодувати на, ну, хоча б принаймні на півдня. І млинці – це улюблена страва моїх дітей, вони їх вихоплювали ще гаряченькі. Я навчилася їх швидко робити. Три-чотири стакана кефіру, звичайно, будь-якого, який у вас вдома є. Дві-три столових ложки рослинної олії, пів стакану цукру, одне яйце. Все це гарно перебовтати. Так, я нічого не забула. А, саме головне, борошно. Борошно, я вам не можу сказати, яка кількість, я його докладаю так, щоб ця суміш стала такою, як а, сметанка. Щоб вона така текла, була така приємна. <laughs> Да? І от як коли ви побачите, що вона така от текуча, як сметанка, оце вже достатньо борошна. І е, обов'язково в кінці додайте пів чайної ложки гашеної соди.
Тоді вони будуть потім з пупирками такі, дуже повітряні, гарні, соковиті. І потім берете пательню, і е, я беру навіть дві весь час, щоб це було швидше. Я одну заливаю, воно розтекло з тіста на вогонь. Залила іншу на вогонь, цю перегорнула, поки вона досмажується, ту перегортаю, вже зняла. Так, на двох пательнях я десь хвилин за двадцять з літра кефіра можна от таку горку, от, от таку горку <laughs> млинців зробити.
Яку, яку?
Дорогі українці, ми обов'язково переможемо. Я вам всім бажаю смачних, різноманітних страв на вашому святковому столі і сподіваюся, що млинці там будуть теж доречні.